Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні відео присвячено тестуванню нашої нової шабельної пили DRS-201BC Compact. Будемо тестувати її з різними матеріалами: деревина, деревина з цвяхом, метал, газоблок та бетон. Поїхали! І для початку я пропоную пригадати, що ж таке шабельна пила. Це універсальний інструмент, який завдяки великому асортименту різних полотен може працювати з абсолютно будь-яким матеріалом. Труби, деревина, м'який метал, газобетон. В принципі, перераховувати можна довго. А загалом вона розрахована для демонтажних робіт, важкодоступних місць, ремонту сантехніки, роботи в саду та на СТО. І швидко пройдемось по її перевагам. Ця модель має безщітковий двигун на базі 20-вольтових акумуляторів. Хід полотна 27 мм, коливання регулюється до 3100 коливань на хвилину ступінню натискання на робочу кнопку. Також модель має плавний пуск, швидкий стоп полотна та підсвітку робочої зони. Це додає комфорту та безпеки при роботі з цією шабельною пилою. І, до речі, кому цікаво, повний огляд на цю модель ви можете знайти за підсказкою угорі. А я пропоную не зволікати і переходити до її тестування. І для початку наріжемо цей брус на 4 частини для того, щоб зібрати конструкцію 200 на 200, оскільки перерізанням брусу 100 на 100 нікого вже не здивувати. Конструкція зібрана, і зараз перевіримо нашу шабельну пилу на брусі 200 на 200. Буду відвертим, я втомився, оскільки від вібрації рука втомлюється і в моменті довелося змінити руку. Але не можу сказати, що це було дуже складно. Довго? Так, складно – ні. А тепер ще одне випробовування. Той самий 200-мм брус, але з набитими цвяхами. Для наглядності нехай ось ці шляпки стирчать, а я міняю полотно і починаю різати дерево з металом. До речі, що цікаво, полотно не дорізає до кінця 200-мм брус. І ще що від себе хочу додати, я вже перший цвях відрізав і цього взагалі не відчув. Так, ну що ж, перші два цвяхи готові, на цьому ми не зупиняємось, а продовжуємо.
Що я можу сказати з приводу роботи полотном S1122HF? Коли полотно зустрічалося з цвяхом в деревині, я цього фізично не відчував. Я чув, що воно починає працювати по металу, але ніякого навантаження на шабельну пилу не було відчутно. І як ви можете звернути увагу, зубці абсолютно цілі і немає слідів перегрівання металу. Взяв металеву пластину товщиною 12 мм та полотно S918BF. Спочатку спробую просто різати, а потім з додаванням мастила. Подивлюсь, як буде зручніше. Так, ну ріже непогано. Спробую з додаванням мастила. Чесно кажучи, особливої різниці від різу з мастилом та без мастила я не відчув, одначе з мастилом більше диму. Через те, що полотно зажувало в металі, його довелося гріти та трошки вигинати. У нас все вийшло, тому ми продовжуємо його дорізати. І нарешті, нарешті відрізав. Одразу хочу зауважити, що максимальний діаметр, на який розраховано це полотно, 8 мм. Пластина у нас 12 мм. Це було довго, я не можу сказати, що це було просто, але і шабельна пила, і полотно впорались з 12-мм листом металу. А ми не затримуємось на цьому тестуванні та переходимо до газоблока. Взагалі так робити не можна. Максимальна рекомендована глибина різу цією шабельною пилою газоблоку 200 мм. У нас два блоки різної структури, тому вирішили прорізати їх одночасно. Подивимось, що з цього вийде. Булочка з повидлом. Не знаю, чи можна вважати це за випробовування, оскільки такі блоки можна розрізати навіть ручною пилою, а продірявити можна навіть викруткою. Перейдемо до більш складного тестування – тест з бетонним блоком.
Да, щось бетон летить сильніше навіть, ніж газоблок, тому вирішив не ризикувати і захистити органи дихання. Щось мені здається, що це робити буде зручніше коротшою пилочкою. І навіть бетонний блок змогла відпиляти наша нова шабельна пила DRS-201BC Compact. Навіть це завдання їй під силу. Ви самі побачили, на що здатна нова акумуляторна шабельна пила DRS-201BC Compact. З жодним із матеріалів, з якими сьогодні працювали, не виникло ніяких проблем. А посилання на цю шабельну пилу та на полотна, якими ми сьогодні працювали, ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!